Дозволяю.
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 Вифлеємськім саді три дерева росли, рай розцвів, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. Три брати крубали, церкву будували, рай розцвів, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився.
Минуло два роки. Я боюся цієї дати, четверте грудня. Холод не лише в повітрі, в землі. Страшний холод, залізний, чорний, прокрадається до мого серця, німіють руки і страшний шум в голові. В цей день я боюся сідати в машину, бо саме там мені задзвонили. Я боюся брати трубку, бо саме через телефон мені сповістили. І минуло два роки. Два роки, коли не відповідають мені на телефонний дзвінок. Не кажуть мені «Привіт, мамусь», не приходить відповідь на смс. І немає жодної нової фотографії. Але найважливіше, що немає людини, немає сина, немає мого материнства, немає майбутнього. Вирваний не лише людина, не лише життя, вирваний корінь дерева, зламане дерево, весь родовід перерваний. І це зробили конкретні люди, це зробили вороги.
Добрий ранок, моя красуня. Гарного тобі дня.
І як би не було тяжко, але ми мусимо це прийняти, тому що сама свобода не береться. Вона мусить бути скроплена кров'ю. І мені велика біль, що це кров мого сина. Але мені велика честь, що це кров мого сина.
Віра допомагає. Допомагає віра в Бога. Бо якби що не було життя вічного після смерті, то це би було найгірше, що може бути в цьому житті. Відсутність продовження. Ми завжди хочемо мати то продовження, і я щиро вірю, що воно є. Є в мого сина, є в нього життя, просто інше. Я вірю, що син мене чує, бачить. По-іншому я маю з ним контакт. І тут на землі він живий, в нашій пам'яті. І я ходжу кожен день, їду машиною по вулиці Миколи Мялковського, і я повертаю голову і вклоняюся, кажучи: привіт, сину, я їду на роботу. Або привіт, сину, я вже приїхала, я додому. Я відкрила резиденцію Виднокрай і тішуся, що там знаходять спокій і тишу, визволені з полону, військові, побратими його, люди, які потребують реабілітації. Коли останній раз я написала пост, три мільйона людей переглянули, познайомилися з моїм сином. І так життя продовжується. Бодай в такий спосіб, так, життя продовжується, бодай в такий спосіб.
Привіт, друже. Як ти, старенький? Радий бачити. Із таких слів завжди починався наш день, наша зустріч або цікава пригода, яка буде потім десь на світлинах в інтернеті. Я знаю, в тебе зараз інша пригода, яку ми будемо обговорювати активно, зі сміхом, пародіювати, розмахуючи руками та ногами, і цілого дня нам забракне. Я хочу сказати тобі, друже, дякую, що ти був і є. Дякую за твою мудрість. Дякую за твій приклад і за те, що ти завжди тримав своє слово. Я гордий і радий бути твоїм другом.
Присутність Миколи я відчуваю в кожному моменті, де є радість і рух, бо таким був Микола. Він говорить до мене через теплі усмішки людей, через місця, де ми були удвох, через творчість, через книги і нашу музику. Я вдячна йому за допитливість до цього світу, за сміливість, за те, що навчив мене любити глибоко. Я вдячна йому за відважність, за мужність, за підтримку і мотивацію. Я вдячна йому за те, що поруч з ним пізнала кохання. Микола був і залишається моїм теплом, моїм світлом і моєю любов'ю, що досі гріє.
На жаль, я не встиг познайомитись з Миколою Мялковським ще за його життя. І мені дуже шкода, що я записую це відео в знак пам'яті йому. Але скільки я чув про нього від його мами, художниці, скільки я читав поезію його бабусі, яка передавала до нього завжди в своїй поезії дуже велику любов, як до внука. І коли я це все читав і, так би мовити, з ним знайомився, я відчув велику любов і пошану до нього як до героя і як до людини, яка, маючи багато чого, будучи дуже, ну, за кордоном, приїхала до нас і вступила в Збройні Сили України і поклала за нас життя.
Я не знала Миколу Мялковського особисто, але його присутність я відчуваю кожен день, бо я живу на вулиці, яка названа на його честь. Це не просто адреса, це нагадування про відвагу, сміливість та мужність героя, який віддав своє найцінніше, що мав, це життя за нашу рідну Україну. Пам'ять про Миколу живе у добрих справах, які ми продовжуємо, у турботі про військових, у допомозі тим, хто цього потребує, у підтримці дітей. Пам'ять про Миколу – це світло, яке ми несемо кожен день.
Наш офіс розташований на вулиці Миколи Мялковського, і для нас це не просто адреса, це ім'я захисника, сина нашої подруги, хлопця, про якого ми знаємо і від його родини, і від наших друзів, яким щиро пишаємося. Кожного разу, коли звучить назва цієї вулиці, ми згадуємо про його силу, про його мужність, про його вибір, який він зробив заради України. І для всього нашого колективу велика честь працювати на вулиці, що носить ім'я героя, бо пам'ять про таких людей формує те, ким ми є і ким буде наше майбутнє.
Як сказав один мудрець, краще лісова тиша, чим тисячі слів втіхи. Чи тиша – це мова Бога? Таку тишу і спокій я познав тут, у арт-резиденції «Виднокрай», який створений в пам'ять героя Миколи Мялковського. Дякуємо тобі, Микола, що поклав життя за нас, українців, за державу, за незалежність України. Твоя мати гідно продовжує твої ідеї. Дякуємо тобі.
До того, як я дізнався про Миколу, мені здавалося, що багато речей людина не може в собі вмістити, і щоб вони гармонійно могли поєднуватись в одній людині. Але от після знайомства з ним е, я тепер знаю, що я можу все.
Я маю змогу навчатися в Львівській академії саме завдяки йому. Тому що саме Микола оплачує моє навчання в Львівській академії мистецтв, мою магістратуру. І я надзвичайно йому вдячна і за це, і за захист, тому що він віддав найдорожче, він віддав своє життя. В світі немає нічого важливішого, ніж людське життя. А він був надзвичайною людиною. Мені вистачило лише одного дня, однієї поїздки, аби пізнати його і зрозуміти, наскільки це велика людина, наскільки це прекрасний чоловік, красивий, розумний, талановитий, який повторював, що потрібно бути свідомим, потрібно навчатися, потрібно говорити про нашу культуру, і що культура повинна бути культурною.
Вперше я з ним познайомилась цього літа, але, на жаль, не особисто, а вже з історією, кому присвячена арт-резиденція «Виднокрай», яку створила його матір. Він був і є героєм в наших серцях, бо він захищав наші серця. На студії стоїть його фотографія, і коли мені сумно, дивлячись на цю фотографію, я дякую йому від щирого серця за його мужність і за ту боротьбу, яку він пройшов. І він продовжує нас захищати, але вже з неба. Я схиляю голову перед нашим героєм.
Чи є життя після смерті?